Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка. Це чоловічі натільні кофти від бренду C and A. У лоті одинадцять штук, вісім термокофт, розміри від трьох ікс ель до М. Уцінка через забруднення, отримане під час транспортування. Забруднення досить незначне. По розмірах три ікс ель два, два ікс ель два, ікс ель один, два ель та один М. Склад котон та поліестер. Забруднення дуже незначні, вони легко відперуться. І а, три кофти а, звичайних натільних з довгим рукавом, розміри два ель та один М. Забруднення майже непомітні. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу!